За шість місяців поточного року в місті зафіксовано понад вісімдесят випадків самогубств. Порівняно з аналогічним періодом попереднього року цей показник зріс. Переважна більшість самогубців – чоловіки. Найбільшу схильність до суїцидів мають підлітки з проблемами у міжособистісному спілкуванні, які вживають наркотики та алкоголь. Надміру критичні до себе люди, особи, котрі нещодавно пережили приниження або трагічні втрати, люди з тяжкими хворобами або покинуті оточенням. Як виявити, що людина має намір звести рахунки з життям, розкаже психолог Криворізького психоневрологічного диспансеру Вікторія Ігнатенко.
Если мы говорим о признаках суицида, то в первую очередь нужно обратить внимание на такие признаки. Это уход в себя. Э, Безусловно, стремление побыть наедине присуще каждому из нас, но если это э, становится ненормальным для человека, если он неожиданно прекращает отношения со всеми своими близкими, друзьями, на это очень стоит внимательно э, обратить внимание. Э, Капризность и привередливость. Если такие перемены в настроении происходят чуть ли не каждый час, это тоже требует особого наблюдения и внимания. Депрессия – это глубокий эмоциональный упадок, который тоже нельзя оставлять без внимания. Если вы увидели человека, который находится в таком состоянии эмоционального упадка, обязательно обратите на это внимание. Агрессивность поведения. Многим актам самоубийства предшествуют вспышки раздражения, гнева, нарушение аппетита, отсутствие внезапного аппетита или, наоборот, повышенный аппетит тоже может свидетельствовать и рассматриваться э, как критерий потенциальной опасности.
Серед інших факторів, які можуть свідчити про намір вчинити самогубство, раптове дарування подарунків оточуючим, пережита психологічна травма, погроза звести рахунки з життям і будь-яка підготовка до цього, розмови про суїцид, малюнки з хрестами і трунами. Своєрідними фразами-маркерами, які вживає потенційний самогубець, є «я втомився», «я так більше не можу», «мені все набридло», «я вже хочу піти». Якщо ви помітили схожі риси у поведінці близьких чи знайомих, не залишайте це без уваги.
Постарайтесь не оставлять этого человека одного, один на один с проблемой. Он субъективно оценивает все происходящее. Разделите с ним эту э, ситуацию, поговорите с ним. И, безусловно, постарайтесь, чтобы он как можно скорее попал на консультацию к психологу. Мы выслушаем, поймем, мы э, рассмотрим вместе эту ситуацию целиком, в общем, со стороны. Человек сможет увидеть новые для себя выходы из поведения и построить новое поведение для того, чтобы решить те проблемы, с которыми он столкнулся на настоящий момент.
У складній ситуації не соромтесь звертатись до спеціалістів. У нашому місті діє телефон довіри. Він працює будні з восьмої до вісімнадцятої години. Його номер чотириста сорок двадцять чотири двадцять чотири. Разом з тим ви можете звернутися за порадою до кабінету соціально-психологічної допомоги за телефоном чотириста сім тринадцять вісімдесят.